Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер шістсот тридцять чотири. Виконайте піднесення до квадрата. Добре, починаємо. Перший вираз. Треба піднести до квадрату суму двох виразів. Піднести до квадрата суму двох виразів треба за формулою скороченого множення. Дивіться, замість А треба підставити два ем, замість Б треба підставити один. І що ми маємо? два ем в дужках в квадраті, квадрат першого числа, плюс подвоєний добуток першого на другий. два помножити на два ем і помножити на один. Та плюс квадрат другого числа один в квадраті. І залишилось тільки спростити вираз. два ем в квадраті – це два ем помножити на два ем. Це буде чотири ем в квадраті плюс. Далі треба помножити коефіцієнти. два на два – чотири, тому пишу плюс чотири ем. І плюс один в квадраті. Це один помножити на один. Плюс один. Все. Виконали піднесення до квадрата. Друге. чотири ікс мінус три треба піднести до квадрата. Аналогічно, за формулами скороченого множення, підставити формулу замість А чотири ікс, а замість Б три. Поїхали! Квадрат першого виразу чотири ікс в дужках і в квадраті. Далі за формулою мінус подвоєний добуток першого на другий, тобто два помножити на чотири ікс і помножити на три. І плюс квадрат другого числа три в квадраті. Залишилось тільки спростити. чотири ікс в квадраті – це чотири ікс помножити на чотири ікс. Це буде шістнадцять ікс в квадраті. Далі мінус. Треба помножити коефіцієнти. два помножити на чотири і помножити на три. два на чотири – вісім, вісім на три – двадцять чотири. Пишу мінус двадцять чотири ікс. І плюс квадрат другого числа. три в квадраті – це три помножити на три. Це дев'ять. Тому пишу плюс дев'ять. Все. Піднесли до квадрату різницю двох виразів. Наступне третє.
десять це плюс сім де треба піднести до квадрата. Аналогічно формула скороченого множення. Замість А формулу треба підставити десять це, а замість Б сім де. Поїхали. Квадрат першого виразу десять це в дужках і в квадраті. Далі плюс подвоєний добуток першого на другий. два помножити на десять це і помножити на сім де. І плюс квадрат другого виразу сім де в дужках і в квадраті. Залишилось тільки спростити отриманий вираз. десять це в квадраті – це десять це помножити на десять це. Буде сто це квадрат плюс. Далі треба помножити коефіцієнти. два помножити на десять і на сім. два на десять – двадцять, двадцять на сім буде сто сорок. Пишу плюс сто сорок це де. І плюс квадрат другого виразу. сім де помножити на сім де. Пишу сорок дев'ять де квадрат. Все. Готово. Далі, четверте. Наступний вираз треба піднести до квадрата. чотири ікс мінус одна восьма ігрек. Отаку різницю треба піднести до квадрата. Аналогічно нам треба буде використовувати формули скороченого множення. Квадрат різниці. Замість А треба підставити чотири ікс, а замість Б одна восьма ігрек. Поїхали. чотири ікс в квадраті мінус подвоєний добуток першого на другий. два помножити на чотири ікс і помножити на одну восьму ігрек. І далі за формулою плюс квадрат другого виразу, плюс одна восьма ігрек в дужках і все це в квадраті. Залишилось тільки спростити даний вираз. чотири ікс в квадраті – це чотири ікс помножити на чотири ікс. Це дорівнює шістнадцять ікс в квадраті. Далі мінус, треба обчислити коефіцієнти. два на чотири – вісім. І вісім в знаменнику. Бачите, тому ми оці два і чотири і вісім скоротили на вісім. Тобто їх вже нема чисел, коефіцієнтів нема. Залишилось тільки ікс, ігрек.
І далі треба помножити одна восьма y на одна восьма y. Само на себе два рази. Спочатку треба помножити коефіцієнти одна восьма на одну восьму. Це ж одна шістдесят четверта. Та y на y це буде y квадрат. Тому пишу плюс одна шістдесят четверта y квадрат. Далі наступний п'ятий вираз. Треба піднести до квадрату суму двох виразів. нуль цілих три десятих а плюс нуль цілих дев'ять десятих б піднести до квадрата. Аналогічно формули скороченого множення. Замість а треба підставити формулу нуль цілих три десятих а, замість b треба формулу підставити нуль цілих дев'ять десятих б. Поїхали. Квадрат першого виразу нуль цілих три десятих а в дужках і все це в квадраті. Далі. Плюс подвоєний добуток першого виразу на другий два помножити на нуль цілих три десятих а і помножити на нуль цілих дев'ять десятих б. Та плюс квадрат другого виразу нуль цілих дев'ять десятих б в дужках і в квадраті. Залишилось тільки спростити. нуль цілих три десятих а в квадраті – це нуль цілих три десятих а помножити на нуль цілих три десятих а. Це дорівнює нуль цілих дев'ять сотих а квадрат. Далі. Плюс. Далі треба помножити коефіцієнти. Дивіться, два помножити на нуль цілих три десятих і на нуль цілих дев'ять десятих. нуль цілих три десятих на нуль цілих дев'ять десятих – це нуль цілих двадцять сім сотих. І ще помножити на два буде нуль цілих п'ятдесят чотири сотих а б. Далі плюс нуль цілих дев'ять десятих b піднести до квадрата, це означає, що нуль цілих дев'ять десятих b помножити на нуль цілих дев'ять десятих b дорівнює нуль цілих вісімдесят одна сота b в квадраті. Все. Наступне шосте.
Треба піднести до квадрата різницю двох виразів. Це квадрат мінус шість. Треба піднести до квадрата. Знову наші формули скороченого множення. Замість А формулу треба підставити c квадрат, а замість b шість. Поїхали. Квадрат першого виразу, тобто c в квадраті і в квадраті. Далі. Мінус подвоєний добуток першого на другий. два помножити на c квадрат і помножити на шість. І плюс квадрат другого виразу, плюс шість в квадраті. Залишилось тільки спростити вираз. Подивіться, це в квадраті і в квадраті. Як піднести степінь до степеня? Ми основу маємо переписати, а показники помножити. Тому буде це в четвертої степені. Далі мінус. Треба помножити коефіцієнти два на шість буде дванадцять. Тому пишу мінус дванадцять це в квадраті. І плюс шість в квадраті – це шість на шість, це тридцять шість. Все. Спростили вираз. Наступне сьоме. Треба піднести до квадрата різницю двох виразів. М квадрат і три ен. Поїхали. Аналогічно формули скороченого множення, квадрат різниці, треба формулу замість А підставити m в квадраті, замість b підставити три ен. Що ми маємо? Квадрат першого виразу m в квадраті і в дужках в квадраті. Далі. Подвоєний добуток першого на другий. два помножити на m в квадраті і помножити на три ен. І плюс квадрат другого виразу, плюс три ен в дужках і в квадраті. Тепер спростити отриманий вираз. Перше, щоб піднести степень до степеня, пам'ятаєте, ми основу переписали, а показники треба помножити. Це дорівнює m в четвертої степені. Мінус. Далі треба помножити коефіцієнти, числові коефіцієнти. два помножити на три, або m квадрат і три поміняти місцями. Коли я два множу на три, буде шість. шість ем квадрат n плюс квадрат другого виразу три ен помножити на три ен дорівнює дев'ять ен в квадраті.
Треба піднести до квадрата різницю двох виразів. M в четвертої мінус n в третьої степені треба піднести до квадрата. Знову формули скороченого множення. Замість а формулу треба підставити m в четвертої степені, а замість b підставити n в третьої степені. Квадрат першого виразу m в четвертої степені і в квадраті мінус подвоєний добуток першого на другий вираз. два помножити на m в четвертої степені і помножити на n в третьої степені. І плюс квадрат другого виразу n в третьої степені і в квадраті. Далі. Спростити вираз. Щоб піднести до степеня степень, треба основу степеня переписати, а показники перемножити. Ми маємо тепер m в восьмої степені. Далі. Мінус два m в четвертої степені n в третьої переписали, там все добре. І плюс аналогічно піднести степінь до степеня. Основу переписали, а показники перемножили. Плюс n в шостої степені. Все. І наостанок дев'яте. Треба піднести до квадрата різницю двох виразів. Формулу залишаємо. Та сама буде формула. Нам треба піднести до квадрата п'ять а в четвертої мінус два а в сьомої степені. Замість а формулу треба підставити п'ять а в четвертої степені, а замість b формулу треба підставити два а в сьомої степені. Поїхали. Квадрат першого виразу п'ять а в четвертої степені. І все це в дужках піднести до квадрата. Мінус подвоєний добуток першого на другий вираз. два помножити на п'ять а в четвертої степені і помножити на два а в сьомої степені. І плюс квадрат другого виразу. Плюс в дужках два а в сьомої степені. І все це в другої степені. Залишилось тільки спростити отриманий вираз. Поїхали. Як піднести до квадрата добуток? От у нас в дужках добуток. Треба до квадрата піднести кожний множник. Тому п'ять в квадраті це буде двадцять п'ять.
А далі а в четвертої степені треба піднести до квадрата. Як ми підносимо степінь до степеня? Ми основу переписали, а показники помножили. Буде а в восьмої. Все, мінус. Далі. Спочатку треба помножити коефіцієнти. два на п'ять – це буде десять, і десять на два – двадцять. Одразу пишу, числовий коефіцієнт буде двадцять. І далі помножити а в четвертої степені на а в сьомої степені. Для того, щоб помножити дві степені з однаковими основами, ми основу маємо переписати, а показники додати. Буде а в степені чотири плюс сім, це а в одинадцятої степені. І плюс квадрат другого виразу. Треба піднести до квадрата добуток. Для того, щоб піднести до квадрата, до степеня якогось добуток, треба кожний множник піднести до цього квадрату. Тобто два в квадраті – це чотири. А в сьомої і в квадраті. Щоб піднести степінь до степеня, ми основу маємо переписати, а показники помножити буде а в чотирнадцятої степені. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!